В Україні в останній день тижня переважатиме поле підвищеного тиску. Обіцяють, що температура не змінюватиметься критично. Проте деякі області все ж не минуть погодні зміни. Разом з цим повернуться опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. За прогнозами синоптиків, дев'ятого жовтня дощі з грозами очікуються у Волинській, Львівській, Тернопільській та Київській області. Нарешті території країни переважатиме суха та в більшості сонячна погода. Вночі та вранці місцями буде туман. А ось температура повітря трохи знизиться у західних та північних областях. Там максимальна температура повітря в денний час доби буде досягати лише плюс шістнадцяти градусів тепла, а ось у східних та південних областях буде навпаки тепло та навіть спекотно. Там стовпчики термометрів місцями будуть досягати аж до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона не буде опускатися нижче плюс восьми градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У неділю на півдні температура буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох вдень і від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла вночі. У Києві дев'ятого жовтня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря буде від плюс семи до плюс шістнадцяти градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці очікується дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря становитиме від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Харкові у неділю вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря очікується від плюс восьми до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпрі, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, й небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора, без опадів. Температура в цей день буде від плюс десяти до плюс вісімнадцяти градусів. В Одесі дев'ятого жовтня небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!